Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці головних футбольних ліг світу швидко та зручно. У цьому відео ми переглянемо результати 9-го туру Української прем'єр-ліги. Також подивимось оновлену турнірну таблицю, найкращих бомбардирів чемпіонату і матчі наступного туру. Поїхали! Чорноморець Одеса переміг Оболонь Київ з рахунком 1-0. Карпати Львів та Інгулець Петрове зіграли в нічию 0-0. Верес Рівне здолав Зорю Луганськ з рахунком 2-1. ФК Олександрія та Рух Львів зіграли в нічию 1-1. Колос Ковалівка та Лівий берег зіграли в нічию 0-0. Полісся Житомир перемогло Ворсклу Полтава з рахунком 2-1. Шахтар Донецьк розгромив ЛНЗ з рахунком 5-1. Динамо Київ перемогло Кривбас Кривий Ріг з рахунком 2-1. Перед тим, як показати вам оновлену таблицю, поставте лайк, підпишіться на канал та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нові відео. Динамо Київ – 22 очки. Полісся Житомир – 20 очок. ФК Олександрія – 20 очок. Шахтар Донецьк – 16 очок. Рух Львів – 13 очок. Зоря Луганськ – 12 очок. ЛНЗ – 12 очок. Кривбас Кривий Ріг – 11 очок. Чорноморець Одеса – 10 очок. Карпати Львів – 9 очок. Ворскла Полтава – 9 очок. Верес Рівне – 9 очок. Колос Ковалівка – 8 очок. Лівий берег – 7 очок. Оболонь Київ – 5 очок. Інгулець Петрове – 5 очок. Найкращий бомбардир чемпіонату – Олександр Назаренко з Полісся Житомир з 7 забитими голами. Хочу дізнатись вас краще. Напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитесь це відео і за яку команду вболіваєте. Переглянемо матчі наступного туру. Поділіться цим відео з тим вашим другом, який ніколи не знає результатів туру і завжди питає, скільки завершилася гра його улюбленої команди. Дякую за перегляд і до наступного відео.